Привітулі пампулі, друзяхи! Не знаю, як ви, а я дуже люблю нутеллу. Піду, напевно, собі візьму зараз хлібчика та й намощу смачно.
Нутелла на хлібчик? О, тут я з тобою. Я мерщій, зараз принесу.
До речі, а ви вже бачили, який куб я склав в скоб для степлера? Хто ще не бачив, залітайте в шоце, там все є.
Я вже тут.
Так, що тут у нас? Бубуха, то ти все?
Я не брав, то не я.
Це була моя стратегічна помилка. На наступний раз буду ховати краще.
І що тепер робити? Ми що, не будемо їсти нутели?
Тільки без паніки. Є в мене кілька варіантів, як приготувати нутеллу вдома. Зараз і розпочнемо. Я вам все детально покажу.
А мені що робити за той час?
Вот тобі банка, іди помий, щоб було що набрати.
Рахуй, вона вже чиста.
В просторах інтернету я знайшов кілька способів, як приготувати нутеллу. І ми сьогодні провіримо і визначимо, який з способів самий смачний. Для першого способу нам потрібні будуть горіхи.
Марчик, за підписочку даш один?
Та хоч жменю, але з вас лайк. Кажуть, якщо горіхи довго подрібнювати в блендері, то вийде справжня горіхова паста. А ми зараз перевіримо це, бо якраз вона нам і потрібна. Отже, засипаємо наші горіхи в блендер. І тепер потрібно їх перемолоти. Але це треба робити дуже довго. Тепер, коли горіхи перетворилися на пасту, до них потрібно додати шоколадку. Я візьму звичайну молочну. Подрібнемо її і закинемо до наших горіхів. Цікаво, що з того всього вийде. І тепер знов змішуємо. Ось і все. Пробуємо. На смак такий, як нутелла, але по кольору не дуже. Але для цього в нас є какао. Відкриваємо і додаємо 2 столових ложки. Одна і ще одна. Тепер знову мішати.
А ще один горішок можна?
Буха, ти і так багато з'їв, нема вже. А ми відкриваємо. Ох, колір тепер супер. Ну що ж, пробуємо.
Як справжня нутелла. Метод робочий, підходить. Отже, сюди ми наливаємо нашу горіхову нутеллу. Тепер залишилося зробити другий спосіб і провірити, яка з них буде смачніша.
Мені нутеллу ти вже зробив?
Банку ти вже помив.
Зараз помию, а ти тут роби.
В другому способі нутелли ні один оріх не постраждає. Отже, беремо шклянку цукру, заливаємо то все молочком і 3 ложки какао туди ж. Блендер і мішаємо. Якась вона зовсім рідка виходить. Але нам обіцяють, що якщо ми додамо туди ще шклянку олії, вона загусне. Так ми і зробимо. Тільки по чуть-чуть. І знову мішаємо. Ще трішки олії. І ще трішки. Виливаємо всю. Друга справа. Тепер вона загусла. Ще в холодильник її на годинку другу. І думаю, буде якраз. Пересипаємо в миску. І в холодильник, щоб застигло. І будемо пробувати. Сьогодні ми зробили два види домашньої нутелли. Цікаво, який з них буде смачніший. Треба кликати нашого головного експерта. Бубуха! Ти де?
Я маю подарок для тебе.
Що, навіть так? Ти помив банку? Оце молодець, за це лайк. І під відео лайк. Тепер пробуємо. Нутеллу з горіхами я вже пробував, а от другий спосіб ще ні. Макаємо і... Якщо чесно, друзяшки, другий спосіб подобається мені більше. І тому ми цю нутеллу заливаємо в нашу банку.
Ну, а якщо так, то цю я заберу собі.
І все, ціла банка нутелли в нас є. Тепер головне сховати добре її від бубухи. А ви пишіть коментарі, ставте лайки і до нових зустрічей.